Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн опинилась під загрозою через скандал, пов'язаний з її перепискою під час пандемії ковід дев'ятнадцять, і він може зірвати її плани на другий термін. В Європарламенті ультраправі депутати ініціюють вотум недовіри, вимагаючи взагалі відставки комісії. Розповім вам, що відбувається, а ви поки що підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Що ж там сталося, що призводить до таких наслідків голосування вотуму недовіри? В травні цього року Загальний суд Євросоюзу визнав, що фон дер Ляєн неправильно поводилася з приватними повідомленнями, якими вона обмінювалася з генеральним директором фармацевтичного гіганта Pfizer Альбертом Бурлою під час переговорів про постачання вакцин проти ковід дев'ятнадцять у двадцять першому році. А мова там про мільярди євро. І The New York Times подала позов, коли команда фон дер Ляєн відмовилася оприлюднити ці повідомлення, заявивши, що їх не можуть знайти. Суд назвав відмову юридично необґрунтованою і звинуватив комісію в порушенні принципів належного управління. Це показує систематичне ігнорування демократії та взагалі втрату довіри до керівництва Є С, заявив румунський ультраправий депутат Георгій Піпереа. Це рішення суду стало серйозним ударом по репутації фон дер Ляєн і по Єврокомісії, оскільки наголосила на необхідності прозорості і підзвітності в процесі прийняття рішень, особливо під час укладання багатомільярдних контрактів на закупівлю, наприклад, тих же вакцин для Європейського Союзу. Суд також встановив, що навіть короткострокові електронні повідомлення, такі як смс-переписка, чати підпадають під дію регламенту про доступ до документів і повинні бути збережені та надані на вимогу громадськості, тому що вони становлять публічний інтерес. Піпереа оголосив, що він надасть пропозицію про вотум недовіри, зібравши понад сімдесят два підписи депутатів Європарламенту, необхідні для цього. Він стверджує, що навіть деякі члени Європейської народної партії, центристської групи фон дер Ляєн підтримують цю ініціативу. Хоча шанси на успіх невеликі, для відставки потрібно дві третини голосів сімсот двадцяти депутатів, та зробити це буде нереально, але цей крок змусить фон дер Ляєн йти на ну, певні такі компроміси і з лівими, і з правими для того, щоб зберегти баланс та підтримку. Вотум недовіри – це рідкісна подія в Є С. Востаннє в дев'яносто дев'ятому році команда Жака Сантера пішла у відставку через звинувачення в шахрайстві та браку прозорості, до речі. Хоча вони і виграли тоді голосування. Відтоді було лише чотири спроби і жодна не була успішною. Цього разу ініціатива Піпереа, яку називають Pfizergate, Вона критикує не лише скандал з повідомленнями, а і ігнорування Європарламенту з боку фон дер Ляєн. Тобто центристи і ліві депутати скаржаться, що вона часто обходить парламент, єдиний орган Євросоюзу, який обирають безпосередньо, і вона надто підтримує уряди країн Євросоюзу, от що їй закидають. І цей скандал посилився, коли комісія несподівано вирішила скасувати закон проти неправдивих екологічних заяв компаній, такий грінвошинг. Це сталося за кілька днів до фінального узгодження закону парламентом і країнами Є С, і це викликало обурення. І Прогресивний альянс соціалістів і демократів, це друга за величиною фракція в Європарламенті, і ліберали з «Оновити Європу», так званої, це п'ята за розміром фракція. Вони написали лист президентові Європарламенту Роберті Мецолі, вимагаючи пояснень від фон дер Ляєн на саміті Євросоюзу. Вони наполягають, що скасування законів має відбуватися з консультаціями з парламентом. Зелені, які підтримали фон дер Ляєн, також розкритикували цей крок, називаючи його антиекологічним. Крім того, юридичний комітет Європарламенту проголосував за позов проти комісії через її рішення випустити додатковий борг для фінансування переозброєння Є С, не порадившись з парламентом. Піпере назвав це процедурним зловживанням. Тереза Рібера, віцпрезидентка комісії з екологічних питань, висловила надію, що ці хаотичні дії скоро проясняться і вдасться досягнути консенсусу. В деяких столицях Євросоюзу вважають, що такі дії комісії підривають довіру до законодавчого процесу. Піпереа наполягає, що його ініціатива – це не лише про відставку, це про прозорість і демократію. Це змусить комісію відповісти за свої дії, каже він. Навіть якщо фон дер Ляєн втримається, а вона втримається, очевидно, їй доведеться маневрувати між політичними групами, шукати якихось компромісів для того, щоб зберегти баланс і владу в перспективі. І скандал з Pfizergate, і звинувачення в непрозорості навряд чи загрожують її юридичним позиціям, але відставка фон дер Ляєн малоймовірна, але сам факт ініціювання вотуму недовіри – це вже є певний прецедент, і це вже є певна така загроза. Хоча я думаю, що продиктована вона не її перепискою Pfizer, і продиктована вона не тим, що вона там, на думку когось з окремих країн Євросоюзу, намагається ігнорувати Європарламент. Мені здається, це пов'язано якраз з її підтримкою цього плану озброєння для Європи, який є надзвичайно невигідним і небезпечним для країни-агресора, для Росії. І я думаю, що активація оцих ультраправих, ультралівих, вона відбувається не сама собою, не в боротьбі за там демократію, прозорість і так далі. А це лише привід для того, щоб збивати тих людей, які займають, ну, чіткі абсолютно такі позиції продемократичні, проєвропейські, і які не прогинаються під позицію агресора.
Так що бачимо з вами, що інтриги такі відбуваються не тільки в українському парламенті, так, і як сказав колись Вінстон Черчилль, що політика відрізняється від війни тим, що тебе можуть вбити багато разів в політиці. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Поділіться в коментарях вашими думками про причину цього інциденту. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте поширенню україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Це важливо. До зустрічі.